Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь, мене звати Ігор. Сьогодні хотів би показати, які є у нас по наявності насоси НШ до вашого трактору виробництва Вінницький агрегатний завод. Як ви можете побачити, відрізняються вони між собою розмірами та їх робочим об'ємом. Нумерація у їх назві — це є якраз робочий об'єм. Починаючи з НШ-10, далі йде 14, 16, 32 та ось такий велетенський 32-10. Він об'єднує в собі НШ-10 та НШ-32. Якщо ми з вами порівняємо Гідросилу та Вінницю, їхні насоси НШ, то ми зможемо побачити те, що сама Вінниця, саме її насоси, трохи будуть більше за Гідросилу. Своїм форм-фактором Вінниця нам нагадує насоси НШ, які ще були виготовлені за радянських часів. Також хотілося б додати, що всі насоси є по наявності, як лівого, так і правого обертання. До них йде гарантія від виробника. Тому якщо вас зацікавить, то ви обов'язково замовляйте. До речі, є ось такий от насос, я вже вам його показував. Він зараз за дуже хорошою ціною, коштує приблизно 7 тисяч гривень. Друзі, на цьому це все. Будемо з вами прощатись. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та телефонуйте. З радістю вам допоможемо. Головне, бережіть себе та ваших близьких. До зустрічі!